Друзі, зараз дуже спекотно. Зараз третя година дня і плюс 35 в тіні, можливо 36. Це, знаєте, один з таких пікових днів цього літа. І він мені навіяв думку про те, як зняти ролик і розказати тобі про деякі фішки. Деякі фішки, як правильно чинити супротив такій спеці. Так, ця спека, пік дня не зупинила мене, і я тренуюся. От на цьому турніку я зараз тренуюся, дійсно. Такі легенькі, коротенькі підходи. Мої рекомендації, як тренуватись, коли спека. Дивись, турнік на сонці. Але це не означає, що я буду весь час з тобою тут спілкуватися на сонці і відпочивати на сонці. Це майже неможливо привести своє тіло, свої внутрішні резерви, ресурси до стану, коли ти можеш зробити знову підхід. Тому що йде перегрів. Перегрів тіла, підвищується тиск, задишка дуже довга, тому я роблю коротенький підхід до 30 секунд, навіть до 20 секунд на турніку, навіть якщо це якась інтенсивна вправа, потім я систрибую, одразу йду в тінь. Відпочивати тільки в тіні. Зараз є трошечки невеличкий вітерець, і він рятує. Але буває таке, що й вітру немає. Ти скажеш, так? Нахіра тренуватися, коли отаке? Дочекайся вечора. Чому не потренуватись вранці? Чому не потренуватися в тренажерному залі, в спеціальних залах, де є внутрішня температура, яка набагато нижча, ніж те, що зараз на вулиці відбувається, де є кондиціонери. Звісно, ти можеш зробити так. Чому я так не роблю? Тому що я бачу, що це ніби деяке втікання від істинної природи. Ну от зараз природа пропонує нам отаке, 35 градусів. Це не означає, що я йду себе мучити спеціально в 35, да, оце шкодити своєму здоров'ю. А ні, насправді я хотів потренуватися трошки раніше, і я зараз роблю неправильно. Але при цих умовах, які я зараз приймаю, з того, що вже є, я пробую витиснути максимально саме користі, щоб собі не нашкодити. Тому, от якщо вже так, то швиденький підхід, відпочинок в тіні. Чому я сказав, що ми ніби як не приймаємо цю реальність, те, що вона нам пропонує, і втікаємо?
Тому що люди зараз дуже залежні від внутрішнього побутового деякого комфорту, так, створити ідеальний мікроклімат, а потім як вийдеш в магазин, бах і вмер. Ну, буває таке дійсно. Я готувався, я готував своє тіло, я готував свою шкіру. З березня, з квітня місяця я вже засмагав, я вже підготовлював шкіру, тому що я розумію, якщо я зараз навесні буду тікати від сонця, то влітку мені прийде піздець. Ну реально, це так. І зараз моя шкіра підготовлена, я майже не можу згоріти. Ну, звісно, якщо я зараз тут ляжу на пісок 2 години буду лежати, можливо, буду червоним, а можливо ні. Але сенс не в тому, сенс в тому, що сонце в зеніті. Тому що коли ти дочікуєшся вечора, може бути таке, що температура буде плюс 32. Дійсно, сонце вже впало майже в горизонт, а на вулиці більше 30-ки. Але тепло і прямі сонячні промені – це різні речі. Так, я не рекомендую бігати. Навіть ввечері, коли тридцятка. Ну, тому що я не бігаю, да? Ну, дуже рідко бігаю. Видно по моїм ногам, що я не дуже їх люблю тренувати. Але велосипед я люблю. Велосипед створює свій власний вітер, да, коли ми їдемо 20, 30, 40 км на годину, а навіть в стоячому повітрі, навіть коли спека, ти створюєш собі вітер. Так, а коли бігаєш, це важко створити, ну так швидко бігти. Трошечки відхилююсь від теми, як підготуватися до спеки. Ну, перше, що я сказав, це підготовка твоєї шкіри. Так, і, друзі, ми насправді настільки унікальні, настільки різні, навіть елементарно, коли ми народилися, в якому знаку зодіака ти. Я стрілець, у мене вогняна енергія, і я сам по собі вогняний, тобто мені сонце шкодить менше, ніж, наприклад, знаком зодіака риби, де водяна енергія і людей просто плавить сонце. Є ще один такий лайфхак. Це, кажуть, знання, яким вже дуже багато років, можливо, ти здогадуєшся про них, і вони дуже сильно якби сповідують вегетаріанство. Я вегетаріанець вже п'ятий рік, і я скажу по собі, що дійсно це так. Коли ти відмовляєшся від продуктів, ну, від м'яса, наприклад, молочку можна залишати, от саме від м'ясного, того, що де смерть присутня, риба, і все, що так вмирає, що раніше дихало, бігало, плавало, літало. Коли ми це поглинаємо, сонце нас вбиває. Дійсно. Якщо ти вже почистився від цього всього, от в мене п'ятий рік, я вже відчуваю, що, мабуть, вже на фізиці тіла я змінився. Вегетаріанство, воно дійсно дуже сильно допомагає чинити супротив високим температурам, низьким температурам. Ну, по факту, це просто більш чисте харчування. Я думаю, ти розумієш, ну, що те, що ми фізично приймаємо своє тіло, з того ми і складаємося по факту. І чим чистіше наше харчування, тим чистіший наш фізичний внутрішній простір. Наше тіло, воно налаштовується ближче до природнього і вже Не виникає цих думок, як тікати від спеки, як від цього уникнути, тому що це зараз така природа. Да? От хтось сприйме, що це якийсь катаклізм, це потрібно уникати, але насправді людина, яка займається, до речі, дихальними практиками, яка контактує з природою, вона починає її розуміти, тіло починає розуміти природу, чого вона хоче, і просто легше це все переносить. Друзі, дихальні практики. Кожного ранку дихальні практики. Я їх роблю. Біг. Коли ми біжимо, теж ми інтенсивно дихаємо. Так. Чим краще ми дихаємо, чим більш на повні легені ми робимо кожен вдих, тим ми більше можемо вдихнути кисню. Наше тіло насичується киснем, і це теж допомагає в терморегуляції нашого тіла. Про терморегуляцію, друзі. А можливо, ти знаєш, відчував, відчувала, як поганяєш на велосипеді, побігаєш, поки йде сам процес, там, да, вітерець дує, ще щось, ну ти ніби пітнієш, але ну таке. А потім зупиняєшся, навіть коли це холодна якась температура року, навіть взимку ти зупиняєшся і починаєш одразу пітніти. Це якраз таки відбувається оцей процес терморегуляції, коли ми приводимо до ладу своє серцебиття, приводимо в норму, температуру тіла, тиск. І тут особливо важливо приймати оцей відпочинок. Да? От як я зараз роблю на турнічку 10-20, максимум 30 секунд. І я відпочиваю по 5, по 10 хвилин, я прямо відчуваю тіло, щоб йому не нашкодити, в мене має зараз відбутися повернення моїх внутрішніх систем тіла в той стан, який був до підходу. Тобто підвищився тиск, підвищилась температура тіла, дихання. Все це має повернутися в спокій. Задишка зараз дуже довго, дуже сильно, тому що спека, я відпочиваю більше. Поки тиск повернеться, аж буває, <laughs> аж вени тут вилазять на голові. Ось, температуру тіла, все, ми маємо довше відпочивати. В холодну пору року потрібно робити більш інтенсивні, швидкі підходи, щоб не дати нашому тілу охолодитися. Тут воно вже нагріте саме по собі. Я коли приходжу, я роблю елементарну суглобову розминочку, лікті, плечі, все, що мені потрібно для цільових вправ, виходи силою, навіть сильно там якось розминати ноги не потрібно. Я приїхав на велосипеді, мені цього достатньо, тіло вже нагріте, тому розминочка, вона суто має характер якби прогріти самі суглоби і просто підготувати їх до якоїсь ривкової роботи. Наприклад, в мене це ривкова робота виходи силою.
Ось такі от моменти і ще дещо цікаве. Краще тренуватися, коли сонце внизу, коли воно ще не на піку, тому що температура повітря і прямі сонячні промені – це різні речі. Якщо з температурою ще можна якось працювати, то прямі сонячні промені, вони можуть причинити просто сонячний удар. Так. Краще або зранку тренуватися, або ввечері. Навіть якщо дуже жарко, 30-32 градуси, сам факт того, що сонце внизу, говорить про те, що травматичність, да, оце підверженість сонячному удару, вона зменшується до мінімума. Якщо ти орієнтований, орієнтована зробити якийсь результат, коли спека, ти, наприклад, бодібілдер і змагаєшся, і будеш скоро виступати, отакі тренування, <laughs> вони тобі не допоможуть привести себе в якусь феноменальну форму. Я зараз не ставлю акцент ніякий в те, щоб якось прогресувати капітально сильно. А я просто вийшов повийобуватись. Так, і звісно, найкраще буде обрати спортзал для результату, найкраще буде обрати ранок або вечір для тренування. А я просто людина, яка от любить випробовування, аскези, я люблю бути близьким до природи. Я думаю, ви мене зрозумієте, особливо ті, хто ходять в походи, займаються кемпінгом, велотуризмом, як це прикольно щось долати, якісь природні явища. Тому що ми є природа, ми створені з цією природою і варто з нею дружити, і просто навчитися приймати її потік. І, друзі, мені дуже цікаво про тебе, дізнатися трошки про тебе. Напиши в коментарях, хто ти, звідки ти, чи тренуєшся ти взагалі, чи тренуєшся в спеку, що ти обираєш? Відкриті спортивні майданчики, турнічки, чи все-таки тренування в залі? Ось. Чи практикуєш ти якісь ранкові практики, чи робиш ти дихальні вправи, чи приймаєш ти як курс по життю, як стиль життя, це очищення, постійне очищення, очищення через аскези. Чи дивишся ти в сторону очищення свого харчування? Тому що я зараз помічаю, що дуже багато людей стають вегетаріанцями. Просто коли ти дивишся в сторону очищення своїх помислів, ось, не з позиції, да, там якось стати кращим, ніж хтось, а просто відчувати чистіше цей світ, то ти рано чи пізно стикаєшся з тим, що є з чим працювати на фізичному рівні, є з чим попрацювати над харчуванням, да, і люди приходять до того, що вегетаріанство — це прикольно, воно просто починає приваблювати, тому що це більш чисте сприйняття інформації. Ось. І я чекаю на тебе в коментарях, наскільки для тебе важлива чистота. Чистота тіла, чистота свідомості. І скажу таке, друзі, що Кожен ділиться, примножується тим, чим багатий. От я зараз в моменті, ну, по чесності скажу найкраще, що я зараз можу дати тобі. От я зрозумів, да, це записати цей ролик з якимись, може, рекомендаціями, з якимись откровеннями про себе, можливо, ти в цьому себе побачиш, можливо, я тобі підсвічу якийсь наступний крок твого розвитку. І кожен коментар, який залишається під цим відео, це найкраще, чим ти володієш. Так, ми не можемо казати те, чого в нас немає, да? І те, що ти зараз бачиш мене, якось від'єднуєш мене від себе. І, ну, насправді, якщо ти додивився до цього моменту, то тобі було привабливо те, що ти дивишся зараз. Я приймаю будь-які коментарі, подяку, хейт. Знову ж таки, те, що ти напишеш, це найкраще, що в тобі зараз є. Як відносишся до такої фрази?